Що когда снимали. Еля, салфетку можно принести, а? Ну что за, за... Я понимаю, вагон. Еля. Еля, взросло, да?
Оце дерево дружби нашої і вашої.
Куди зникла Геля з ес ве шоу, українська акторка Радміла Щоголєва? Чи ображений на неї Андрій Данилко, що вона пішла на піку популярності у двотисячних з відомого шоу?
Е, ну так воно і було. Захворіла, і просто всі люди, звичайно, не повірили в це, тому що думали, що це якась вигадка.
Слухайте, а вам важко було після шаленого успіху зникнути з екранів? Що ви відчували?
А ви знаєте, я цього хотіла, якщо чесно.
М.
Вчора, у п'ятдесят другий день народження Радміли Щоголєвої, Андрій Данилко порушив мовчання. Що сказав артист про багаторічну співпрацю з українською актрисою, почуєте далі, а також як склалося особисте життя Радміли.
А страшно було після сорока наважитися стати мамою?
Ні.
Ні? Багато жінок боїться, багато жінок не ризикує вже після сорока.
Страшно, це не наше слово.
Слухай, це доволі сильне гормональне потрясіння для організму.
Я просто знаю, що в мене все не рано. Ну, я така людина.
Де сьогодні проживає Радміла, а також позицію щодо російсько-української війни почуєте наприкінці. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися і включити дзвінок.
Не смотри на меня так, дорогая, я замужем.
Ты замужем, да?
Тривалий час про актрису Радмілу Щоголєву не було чутно, а злі язики говорили, що артистка дуже негарно покинула Андрія Данилка.
Після того, як я захворіла, дійсно, в нас розмов не було деякий час. Він дуже, я так розумію, ображався. Ну, я попереджала директора, але він чомусь це не пам'ятає.
Це в інтерв'ю ЖВЛ ви казали, що хотіли б вибачитися перед Андрієм.
Так. Ні, так я вибачилася перед Андрієм, що вийшло так, що ми якось не поговорили. Ну, мені дійсно якось було так не дуже просто.
Нагадаю, що Радміла потрапила в ес ве шоу через кастинг. Сердючка з-поміж тисячі дівчат обрала саме її. І тоді вони стали однією командою. Їхня перша зустріч відбулася без будь-якого натяку на офіціоз, просто посеред коридору. Поки Радміла на неї спізнювалася, Данилко вже з неї тікав. Уперше, ставши в кадр з Данилком, Радміла зрозуміла – вони спрацюються. Завданням Гелі першочергово було ефектно мовчки виносити реквізит. Але сама Радміла перетворила її на повноцінну зірку ес ве шоу, адже додавала власних фішок. Німа Геля і балакуча Вірка підкорили серця не лише глядачів, а й зірок, які буквально в чергу ставали, аби потрапити до їхнього вагону. Та й роками Радміла дедалі чіткіше усвідомлювала, хоче професійного зростання. Урешті, разом із Данилком вони вирішують, що поступово Геля зникатиме з ес ве шоу, але сама Радміла продовжить виступати в його театрі. Гастрольний графік театру Данилка тоді був просто шаленим. Команда відпрацьовувала по двадцять п'ять концертів у місяць.
Часу не було ні на хворобу, ані на одужання. Це зіграло з жінкою злий жарт. У мене болів живіт, я зробила операцію, пішла, запитала у хірурга, чи зможу за тиждень танцювати. Він каже, так, знеболювальні поп'єш, і він мене прооперував. Але після операції актрисі ліпше не ставало. Боячись підвести команду, вона жменями ковтала знеболювальні, вдягала посмішку і відпрацьовувала концерт за концертом. Та згодом організм остаточно дав збій. Директор театру відправив акторку останнім рейсом до Києва, і посеред ночі їй не вдалося поговорити із самим Данилком. Тоді ЗМІ використали цей факт проти Радміли, мовляв, вона зрадила Андрія, просто втікши з театру. Та навіть зараз артистка запевняє, нікого не зраджувала. Збіги обставин не давали їм одразу поговорити і прояснити ситуацію. Хоча, як зізнається Радміла, дуже хотілося. Мені хотілося сказати йому «вибач», зазначила в програмі «Новий день».
Я, е, по-перше, я з Андрієм говорила про це, що цей момент вже має настати, тому що мені хотілося дуже, ну, е, просто мені хотілося дуже зніматися в кіно. Коли я дізналася, що він буде тільки співати і просто танцювати і все, ну, просто я для себе там нічого вже не побачила далі, і тому треба було кудись іти.
Її остаточним поверненням на той правильний життєвий шлях стала зустріч з коханим чоловіком Андрієм. Артистка народила двох дітей після сорока років і наразі поєднує родину та знімання у фільмах. Першого хлопчика Радміла народила у віці сорока одного року, а другу – у сорок три.
Ніяких еко ми не розглядали, ніяких таких спеціальних е, пристроїв. У мене була домовленість е, з фільмом «Дау» е, про те, що я не буду зніматися. Мені якось, для мене було це нормально, тому що я якраз була вся в материнстві.
Страшно було після сорока наважитися стати мамою?
Ні.
Ні?
Після повномасштабного вторгнення жінка разом з дітьми, вочевидь, виїхала за кордон. дванадцятого квітня двадцять другого року вона опублікувала світлину з дитиною і написала «Врятуйте Маріуполь, Save Маріуполь». Після цього жінка опублікувала відео і зазначила: «Нашій перемозі присвячується. Слава Україні! Дякую всім гідним людям. Дякую Зе Ес У», написала Радміла.
Привіт! Давно нічого не записувала, я знаходжусь в Німеччині. А зараз отримала пропозицію на кастинг в якийсь французький фільм. І, знаєте, відразу зіштовхнулася з тим, з тими проблемами, які були і в українських пропозиціях. Перше, я не побачила цілі проєкту. Заради чого це все робиться. Це нікому не відомо. А потім, я зато я побачила якісь сумнівні, з натяком на під... якісь відхили, які мене, скажу чесно, більше не цікавлять. Чесно кажучи, вони мене і не цікавили. Але чомусь я думала, що це ми показуємо якусь актуальне, якесь актуальне життя. Так от, це не моє актуальне життя.
І тим більше я не хочу, щоб воно було вашим актуальним життям. Тому теми ел ге бе те мене не цікавлять. Дослідження зла мене теж не цікавлять більше, як я це робила в ДАУ. На сьогодні це вже не актуально, тому що я вважаю, що вібрації світу підвищуються. І такі теми тільки принижують нас.
Вчора Радмілі виповнилося п'ятдесят два роки. З цієї нагоди Андрій Данилко порушив багаторічне мовчання. На особистій сторінці в Інстаграм артист опублікував світлину, на яких позує разом зі своєю напарницею з ес ве шоу Радмилою Щоголєвою, яка виконувала роль мовчазної Гелі. Данилко поділився кадрами з нагоди її дня народження і написав: «Радмило, вітаю тебе з днем народження, будь щаслива, дякую за крутий період нашого життя, люблю», написав Данилко і додав три емоджі у вигляді червоних сердець. У коментарях підписники та знаменитості приєдналися до привітань, а також подякували Сердючці і Гелі за щасливе дитинство. Таким чином, Вірка Сердючка розвіяла чутки про нібито напружені стосунки, хоча, можливо, вони й були. Як зазначають засоби масової інформації, Данилко тоді важко сприйняв новину про те, що Геля залишає проєкт. Після цього їхні стосунки охололи і вони не підтримували зв'язок. Андрій був розчарований. Лише через декілька років Радмила знайшла в собі сили звернутися до артиста і поговорити з ним. Нині Щеголєва, ймовірно, підтримує хороші стосунки з Данилком, адже у день народження сам Данилко її вітає. І наостанок зазначу, що Радміла професійна акторка, вона закінчила акторський факультет Київського національного університету імені Карпенка Карого. Після періоду відновлення Геля займалася бізнесом, друзі допомогли їй відкрити кадрову агенцію, і вона почала займатися підбором персоналу. Проте згодом акторка повернулася до професії і навіть отримала одну з головних ролей у біографічній драмі «Дау», робота над якою тривала декілька років. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона з'явилася в епізодичній ролі у серіалі «Папік». Серед її останніх проєктів фільми «Дочки», «Без тебе» та «Сини щасливої жінки». Перший раз Щеголєва вийшла заміж у двадцять три, але їхній шлюб розпався через десять років. Наразі Радмила щаслива у стосунках з Андрієм Гладенком, з яким вона познайомилася, коли він прийшов лагодити розетку. Видання ер бе ка Україна зазначає, що зараз Людмила разом з чоловіком і дітьми мешкає в заміському будинку у Києві, хоча після початку повномасштабного вторгнення ер еф родина виїздила у Німеччину, у місто Дрезден, однак згодом повернулася. Артистка цікавиться нетрадиційною медициною, психологією та філософією. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобання і залишайте коментар, чи дивилися ви ес ве шоу, які емоції у вас викликала Геля та Вірка Сердючка, а також чи хотіла б побачити нові фільми з участю Радміли.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні, слава Зе Ес У!